Чому російська армія продовжує спроби захопити плацдарм на Дніпрі на Херсонщині і чи вдається їй це?
Ворог застосовує абсолютно всю номенклатуру озброєння.
Намагання форсувати, вони не припиняються вже протягом там півтора року.
Чи мають російські війська сили для просування у Запорізькій області?
Противник намагатиметься підтягнутися і покращити своє становище, щоб вже якби далі проводити свої бойові дії. Втрат жодної позиції у нас немає.
Чи вплинуло призупинення американської допомоги на хід бойових дій у південному регіоні? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська армія намагається захопити плацдарм на Дніпрі, щоб обґрунтувати вимоги на всю Херсонщину. Про це пише британське видання The Guardian з посиланням на начальника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна. За його словами, російські війська намагаються перетнути річку у 4 місцях, щоб просунутися на правобережну частину області. Прокудін зазначив, що за даними української розвідки, російське командування наказало своїм військовим за будь-яку ціну форсувати Дніпро, хоча не всі солдати готові до цього. Начальник Херсонської ОВА це пояснює тим, що Росія прагне до початку переговорів захопити хоча б одне з сіл на правому березі Дніпра. Та цього російським військовим не вдалося досягти. Натомість втрати армії РФ великі, додав Прокудін. The Guardian пише, що Херсонщина – регіон особливо важливий, оскільки він розташований на гирлі головної річки України – Дніпра. До війни його населення становило близько мільйона людей. Зараз на території, контрольованій Україною, залишилось лише близько 155 тисяч. При цьому прибережні території російські війська постійно атакують дронами та артилерією. Начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Линецький розповів новинам Приазов'я, що безпекова ситуація на правобережжі району упродовж останнього півріччя залишається вкрай складною. Російські обстріли не зменшуються, а навпаки посилюються.
Ворог застосовує абсолютно всю номенклатуру озброєння, починаючи від безпілотних літальних авіаційних комплексів, FPV-дронів, це міномети, артилерійські знаряддя, системи, реактивні системи залпового вогню, танки. І, користуючись покращенням погодних умов, ворог минулого тижня неодноразово використовував авіацію, таку важку складову авіаційного озброєння, як керовані авіаційні бомби.
Удари авіаційних бомб приходились як на громаду обласного центру, так і на інші територіальні громади Херсонського району, здебільшого на населені пункти, які розташовані на узбережжі Дніпра.
Найбільше у Херсонському районі від російських атак страждають прифронтові громади, такі як Білозерська, Станіславська і Дар'ївська. Також під постійними обстрілами перебуває безпосередньо обласний центр – місто Херсон. Це призводить до наслідків у гуманітарній сфері, розповідає посадовець.
Постачання основних продовольчих товарів, засобів гігієни, лікарських засобів здійснюється на постійній основі. Навіть в тих населених пунктах, де на сьогоднішній день не працюють аптечні заклади, працює мобільна аптека і за певним графіком, складеним Департаментом здоров'я обласної адміністрації, необхідні ліки доправляються до віддалених населених пунктів. Тобто суттєвих проблем з постачанням продуктів харчування і засобів гігієни на даний момент немає. Працюють і мережеві оператори ринку рітейлу, і маленькі магазинчики, які утримують підприємці майже у всіх населених пунктах району. Набагато гірша ситуація з постачанням послуг електропостачання, газопостачання і централізованого водопостачання. В багатьох населених пунктах внаслідок ворожих ударів по мережах електрозабезпечення, по газорозподільчих пунктах станом на сьогоднішній день не вдається поновити ці необхідні і базові послуги для населення, тому що аварійно-відновлювальні бригади неодноразово перебували під обстрілами, коли намагалися поновити надання цих послуг.
Російські війська намагаються повернути контроль як над островами в нижній течії Дніпра, так і на плацдармі, який розташований на лівобережній частині Херсонського району біля Антонівського мосту, каже Михайло Линецький. Через це деякі населені пункти перебувають у небезпеці цілодобово.
Населені пункти Антонівка і частина обласного центру, наша назва Кіндійка, перебувають під постійними загрозами. Там невелика кількість людей продовжує перебувати, але, на превеликий жаль, в Антонівці вже доволі тривалий час відсутнє електрогазопостачання, і кожна поїздка туди і волонтерів, і комунальників, і представників національної поліції, ДСНС, карет швидкої допомоги – це величезний ризик, тому що ситуація цілодобово під ворожим впливом і під оком розвідувальних дронів.
За даними Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 11 березня на Придніпровському напрямку російські військові провели одну спробу атаки українських позицій, і вона не була успішною. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин розповів новинам Приазов'я, що російська армія не залишає спроб повернутися на правобережну частину Херсонщини, відколи ця частина області була звільнена.
Все залежить від того, яка пора року, але штурми ці і намагання форсувати, вони не припиняються вже протягом там півтора року.
Тому інколи ці спроби висадитись на острови, форсувати Дніпро, форсувати дніпровські протоки, вони інтенсивніші. Інколи вони, наприклад, дещо стихають, а проте вони щодня такі спроби існують. Щодня на Придніпровському напрямку, зокрема на Херсонському напрямку, біля Херсону, біля Антонівського мосту, на островах, на острову Козацький, острів Великий. Противник весь час намагається там здійснити певні, скажімо так, форсування і захоплення плацдарму або на островах, або на правому березі Дніпра. Противник постійно здійснює обстріли берегової лінії, завдає ударів і дронами, і ракетами, і некерованими авіаційними ракетами, зокрема, застосовуючи там і гелікоптери, і штурмову авіацію, для того, щоб прикрити подібні намагання висадитись. Але такі спроби, вони існують постійно.
Острівна зона у Дніпрі наразі, як і раніше, залишається під вогневим контролем Сил оборони України, каже речник. Тим часом на Запорізькому напрямку російська армія продовжує штурмові дії без просування. Про це нещодавно писав Американський інститут вивчення війни. За даними аналітиків, окупанти проводять штурми поблизу П'ятихаток та Кам'янського Запорізької області. Однак жодних змін лінії фронту не зафіксовано. На Гуляйпільському напрямку російські війська атакували поблизу села Чарівного на Запоріжжі, проте також не просунулися. За даними Генерального штабу Збройних сил України, станом на 11 березня на Гуляйпільському напрямку російська армія здійснила 7 атак в районах Новосілки та Привільного. А на Оріхівському українські військові відбили 6 штурмів в напрямках Новоданилівки, П'ятихаток, Щербаків та Степового. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин зазначив, що протягом останніх 2 тижнів кількість російських штурмів у Запорізькій області зросла.
На невелику кількість, проте противник, можна констатувати, що противник активізувався. Зокрема, на Оріхівському напрямку за останніх 2 тижні тут зафіксовано понад 70 спроб штурмів. Всі ці штурми, вони не мають певного успіху, проте противник продовжує їх проводити. Це штурми малими групами піхоти, коли противник намагається зайняти певні позиції і покращити своє тактичне становище. Це не стратегічний якийсь, скажімо, наступ чи спроба наступу. Крім того, противник не припиняє і дещо теж активізувався і на Гуляйпільському напрямку. Крім того, прикриваючи з повітря ці штурмові свої дії, противник частіше почав застосовувати і удари безпілотними літальними апаратами, і удари авіаційні, удари теж некерованими авіаційними ракетами, а по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення, він активізував удари керованими авіаційними бомбами. Така активність, ми її пов'язуємо з тим, що противник намагається зараз за кілька, скажімо так, днів буде зміна палітри поля бойових дій, тобто почне підніматися зеленка, почне підніматися рослинність, позеленіє все. Противник намагатиметься підтягнутися і покращити своє становище, щоб вже якби далі проводити свої бойові дії. Представники Сил оборони України, вони відбивають ці атаки, і завдання ми виконуємо повністю і в повному обсязі, тому що втрат жодної позиції у нас немає. Це говорить про те, що ми можемо успішно вести оборонні дії.
Військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук розповів новинам Приазов'я, що, на його думку, у найближчій перспективі суттєвих змін на Херсонському напрямку не буде.
Різкого зламу не очікується. Я теж не думаю, що росіяни спроможні зараз підготувати таку серйозну оперативного чи оперативно-стратегічного рівня операцію на цій ділянці з метою захоплення плацдарм то захопити треба ж з якоюсь метою, не просто так, з метою наступу, розширення плацдарму, наступу на Херсон чи наступу далі на Миколаїв. А для цього потрібно значно більше сил. Швидше питання стоїть за контроль над пониззям Дніпра. З одного боку, це не допустити судоходство Дніпром з Україною. Росіяни не підуть на це, їм досить тої поразки, що Україна змогла відновити своє судноплавство з Одеської акваторії. Тож з Дніпробузького лимана вони будуть Намагатись не допустити це за будь-яких обставин, перемир'я, не перемир'я, але вони будуть намагатись підтримати контроль за пониззям Дніпра.
Натомість розвиток подій на запорізькому напрямку залежатиме від ситуації на Сході, вважає експерт.
З півдня якраз сили перекидаються постійно на східний напрямок, ну і навіть на Курщину. От, вони використовують південне угруповання як таке джерело резервів для своїх сил. За великим рахунком, задачу мінімум вони вже виконали. На півдні, створивши оцей південний коридор, чи сухопутний коридор, як можна його назвати, не просто створивши його, а відсунувши його до такої міри, що можна реалізувати тут і автомобільне, і залізничне, в тому числі сполучення. Вже навіть не таке ризиковане, як було, рік тому. Якщо б росіяни мали успіх на півночі Донеччини, то, звісно, наступний елемент, наступний етап – це перенесення центру уваги, перенесення головних ударів на південний напрямок, на Запорізький, на Оріхівський, з метою просування на північ і захоплення Запорізької області. Це зрозуміло, але те, як відбуваються бої на інших ділянках, можна припустити, що росіянам складно вести стратегічну операцію, ну, концентруючи зусилля більш ніж на одній ділянці, на двох ділянках.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.